Мої вітання в ефірі «Тема дня». І сьогодні до нашої студії ми запросили Юрія Голосова, адвоката. Я вас рада вітати. Добрий день.
Вітаю, Світлана.
Отже, минулого разу, нагадаємо, ми говорили про актуальні питання і проблемні питання, з якими стикаються мешканці багатоквартирних будинків, в тому числі, як правильно і де поставити генератор, так, щоб він нікому не заважав, в тому числі і за рівнем шуму. Далі продовжуємо про інше, знову ж таки, проблемне питання переліку тих послуг, які надаються за списком, так, за тим переліком типовим, або, як ми говорили, ще з додатковими послугами, якщо вони не виконуються по факту. Ну, наприклад, розповсюджена послуга вологе прибирання парадної, але воно не виконується. Як це зафіксувати, як можна оскаржити, так, і не сплачувати за те, що не виконується?
Зрозуміло. Тут є дві принципово різні ситуації. І в минулому ефірі ми говорили з вами про те, що Кабінет міністрів затверджено типовий перелік послуг в будь-якому житловому будинку.
Угу.
Це мінімальний перелік послуг, який мають надавати будь-який управитель, ОСББ або керуюча компанія. Мешканці багатоквартирних будинків можуть стикатися з такими проблемами. В переліку послуг, який передбачений договором з управителем, є послуги, які не затверджувались загальними зборами, і є ситуація, коли є типовий перелік, який затверджений загальними зборами, але по факту такі послуги не надаються.
Угу.
Якщо по факту житлово-комунальні послуги не подаються, часто мешканці вже чекають звернення до них з позовом керуючої компанії і вже під час судового розгляду говорять, що вони не чули, не бачили і не знають, коли ваші такі комунальні послуги надавались. Справа в тому, що якщо комунальні послуги не подаються, то мешканець зобов'язаний зафіксувати це шляхом складання акту ненадання послуг.
Угу.
Яким чином це робиться? Це типовий акт, який можна знайти навіть в інтернеті. Його може заповнити будь-яка людина.
Угу.
В акті зазначається, яка саме послуга не надається, за який саме період. Акт направляється до управителя з пропозицією направити свого працівника для його підписання, ну або не підписання. Якщо Управитель підписує такий акт, то послуга, яка не давалась, має бути перерахована в платіжки. Якщо управитель не з'являється, то такий акт підписується особою-заявителем та ще двома особами-мешканцями цього будинку, які фіксують, що представник управителя не з'явився і що дійсно така послуга не надається.
Угу.
Складання цього акту є підставою для перерахунку житлово-комунальних послуг, зокрема виключення тих, які не надавались. Якщо управитель не бажає перераховувати послуги на підставі акту, то наявність такого акту дозволяє звернутися до суду і перерахувати послуги в судовому порядку.
А за який період все ж?
За акт треба складати за кожний поточний період, тобто кожний місяць.
Угу.
Кожний, тобто період нарахування.
Угу.
Період нарахування у нас є місяць, тому якщо ця послуга не надається системно, то знадобиться кожного місяця складати такий акт.
Угу. Тобто, наприклад, в кінці червня зазначити, що з 1 червня не відбувалося те-то і те-то, да?
Це не обов'язково кінець місяця, це може бути початок, середина, будь-яка, але саме це має фіксуватись в конкретному місяці.
Угу. Угу.
Складання акта, наприклад, в червні не є підтвердженням того, що ці послуги не надавались в травні або не будуть надаватися в серпні.
Угу.
В серпні треба буде складати наступний акт.
Угу.
І втора принципійно різна ситуація, з якою можуть стикатися мешканці, коли вони отримують платіжки з послугами, які відсутні або в типовому переліку, або в договорі, який укладався з управителем.
Угу.
Тобто, як ми з вами раніше вже говорили, управитель вирішив на власний розсуд додати ще якісь послуги. Ми з вами знаємо, що будь-які нові послуги, які не передбачені типовим переліком, можуть включатись в рахунок споживачів тільки в тому випадку, якщо було проведено загальні збори, на яких було прийнято рішення більшістю про те, що ця послуга дійсно необхідна цьому будинку.
Угу.
Якщо управитель включає нові послуги без згоди, без проведення зборів, без погодження з мешканцями, будь-який мешканець має право не оплачувати ці послуги і оспорити їх в суді.
Угу.
І отут дуже цікава ситуація, як оспорити таку ситуацію в суді.
Угу.
Прийнято вважати, що треба дочекатись позову управителя про стягнення заборгованості і вже під час розгляду цього позову заперечувати, що ми такі послуги не погоджували.
Угу.
Я би не радив так робити. На сьогодні у нас є вже усталена практика, яка заснована на правових позиціях Верховного суду, яка полягає у тому, що будь-який споживач послуг, якщо він вважає, що йому незаконно нараховують заборгованість, наприклад, це заборгованість попереднього мешканця, заборгованість за послуги, які не затверджувались, які виходять за рамки типових, він має наперед звернутися до управителя з позовом про перерахунок.
Угу.
Тобто Верховний суд так і говорить, не треба чекати.
Угу. Ви знаєте, ця проблема є, треба вже діяти.
Да, не треба чекати, поки вам надішлють претензію або позов, або вам почнуть вимикати світло, або блокувати ваш цифровий ключ для входу в будинку.
Угу. Угу.
Ви можете наперед, якщо ви вже Верховний суд це трактує як правова визначеність, тому що це вже наявність спору, і не треба чекати, коли він вже виростить в певний конфлікт.
Угу.
Я також хотів би підкреслити, що ці справи, вони розглядаються в порядку закону України про захист прав споживачів. Це означає відносно спрощений порядок, більш швидкий порядок і, найголовніше, споживачі не несуть витрати, пов'язані зі сплатою судового збору. Тому в таких випадках я би радив відстоювати свої права, тому що тут насправді нема нічого важкого.
Угу. Угу. У тому випадку, якщо заборгованість все ж є і вона законна, скажімо так, і дійсно борги зростають, ми знаємо, що і взагалі по Україні ця цифра дуже велика, 40 мільярдів гривень в цілому борг, так, за житлово-комунальні.
Да.
Нагадайте, будь ласка, як можна правильно сплатити чи вдаватися до реструктуризації боргів?
Цей борг, який сьогодні накопичився в Україні, він, звичайно, пов'язаний з воєнним станом в Україні. Він пов'язаний з тим, що на початку війни був введено мораторій на застосування штрафних санкцій за просрочення оплати житлово-комунальних послуг. А також з хибним уявленням мешканців, платників житлово-комунальних послуг про те, що вони можуть дочекатись так званого сроку позовної давності, який становить 3 роки. І якщо протягом цього трьохрічного терміну до споживача не буде пред'явлений позов, то в подальшому управитель вже не зможе стягнути ці кошти. І тому у нас утворився такий деякий правовий нігілізм, коли вважають, що управитель і санкції не може отримати, і в судовому порядку нічого не зможе стягнути. Насправді, на сьогодні Для управителя немає ніяких обмежень для судового захисту справ. Сьогодні також само застосовуються штрафні санкції, і сьогодні зупинено срок дії позовної давності на період воєнного часу. Тому будь-який управитель може звернутися до суду для стягнення заборгованості, в тому числі за попередні 5 років, і, ну, за виключенням, звичайно, періоду нарахування пені, які становить 6 місяців. Тому якщо власники житла, наприклад, знаходились за кордоном, у них виникла певна заборгованість, я би радив звертатися до свого управителя, узгоджувати графік погашення заборгованості, не дочікуватись, доки управитель вирішить звертатись до суду.
Угу.
А ми знаємо, що житлово-комунальні послуги, вони стягуються в спрощеному порядку шляхом видачі судового наказу. Цей срок, ну, на практиці займає там приблизно 2 тижні для видачі судового наказу. І даний судовий наказ є уже підставою для арешту державним виконавцям рахунків боржника житлово-комунальних послуг. Буде дуже неприємно, якщо раптово виясниться, що у вас арештовані рахунки. Звичайно, судовий наказ легко скасовується при наявності спору щодо такого ж самого, як ми з вами обговорювали про обсяг, перелік послуг, там іншого спору. Але неприємність полягає в тому, що в саме незручний час ви з'ясується, що у вас арештовані рахунки. Тому управителі наразі в воєнний час практика така, що спілкуються з мешканцями, що узгоджують графіки погашення заборгованості, максимально тягнуть, щоб не звертатись до суду, розуміючи, що воєнний стан, але також не треба зловживати тим ехом того мораторія, да, який кожен трактував по-різному, що це взагалі право не платити нічого.
Угу.
Да. Це просто була тимчасова заборона на нарахування штрафних санкцій на комунальні послуги.
Угу.
Но ми ж всі розуміємо, якщо комунальні послуги просто не платити, то цивілізація в нашому місті закінчиться.
Угу. І не можна все списати на війну, так, що йде війна, тому не буду платити.
Да.
Все ж таки комунальні послуги надаються, так, якщо вони надаються, то за них треба сплачувати.
Да, головне – це стаття Цивільного кодексу України про те, що власність зобов'язує.
Ага.
Це абсолютно коротка і чітка стаття, яка пояснює ці правовідносини.
Угу. Пане Юрію, ви зачепили питання тих людей, хто знаходиться за кордоном, і тут інша проблема, коли у людей немає можливості передавати покази лічильників, так, і там, ну, наприклад, за світло, воду, так, просто немає такої фізичної можливості. Нарахування продовжується.
Да.
Яким чином діяти в такому випадку?
Да, це дійсно зараз існуюча проблематика, коли значна кількість наших громадян знаходиться за кордоном, які не можуть надати показники. Ну, розповсюджена ситуація – це показники газу, і газові служби направляють рахунки по своїм середньостатистичним показникам нарахування, хоча ніякого споживання навіть не було.
Угу. Угу.
Но тут ми от повернемося к той же нормі статті, на якій ми закінчили попереднє питання, це власність зобов'язує. Да, зрозуміло, що наразі існує певні труднощі для подачі показників, але якщо ви є власником нерухомого майна, воно не може бути безхозним. Розумієте, воно не може бути просто безхозним, незважаючи на всі труднощі, які з такими ми всі стикаємося в умовах воєнного часу. Тому як цю проблему рішають? Проблему рішають шляхом видачі довіреності на друзів, на рідних, які залишаються в місті. Звичайно, що не у кожного є така можливість. Це вирішується шляхом відкриття електронного кабінету, того ж там Одеса Газ, де можна подавати в електронному вигляді показники.
Угу.
І от таким чином. Просто, розумієте, що просто посилатися на те, що знаходитесь за кордоном, це не буде підставою не для, на жаль, управителя, не для суду, для того, щоб звільнити від оплати цих тарифів. Ну, на практиці ці нарахування, які відбуваються за відсутності власника помешкання по середньостатистичним якимось показникам, ці платежі вони не йдуть в нікуди. В подальшому, як коли власник приміщення повертається в Україну, він вже подає показники і всі ці платежі перераховуються.
Угу. Тобто можна зафіксувати, ну, наприклад, останній був показник такий, то так, ну, будь-якого лічильника, потім повертається людина, так, з іншої країни, і вона знову-таки фотографуючи, як, так, що той показник і залишився, і просить, чи в якому випадку, так, як правильно перерахувати.
Що би порадив безпосередньо я в цій ситуації? Якщо ви були за кордоном, вам нарахували вартість житлово-комунальних послуг Зокрема, споживання газу, якого ви не споживали по середньостатистичним показникам, я би радив вам оплатити цей рахунок, тому що кошти, які ви оплачуєтесь, вони в подальшому, коли ви будете споживати цей газ, вони зарахуються на майбутнє, наприклад, там зимовий період або інший період, коли ви будете фактично споживати. Ці кошти, вони залишаються на рахунку. Коли ви приїдете і подадете вже фактичні показники, то ці кошти будуть зараховані просто як переплата. Якщо почати скаржитись і просто не сплачувати ці суми, то управитель, скоріш за все, звернеться до суду про видачу судового наказу про стягнення цієї суми, і коли ви повернетеся до України або не просто навіть знаходячись на кордоні, виявиться, що ваш банківський рахунок просто арештований на підставі цього судового заказу. Звичайно, ми говорили, що судовий наказ можна скасувати при наявності спору, але по суті тут як такового спору немає. Ці кошти, вони нікуди не зникають, вони просто будуть перераховані. Якщо є можливість, відкривайте електронний кабінет або видавайте довіреність, доручайте. У нас наразі є навіть керуючі компанії, які виконують такі послуги, або просто будь-якого родича, знайомого, який може зайти, якому ви довіряєте зайти до приміщення, зняти показники.
Пане Юрію, я вам дуже вдячна за черговий вдалий стосовно рекомендацій ефір. Ми говорили про житлово-комунальні послуги, як правильно сплачувати, як можна погасити заборгованість і не тільки. Я дякую, що дивилися. З вами була Світлана Пензова і Юрій Голосов.
Дякую, що запросили.
Побачимося.